Друзі, вітання! Ви на каналі Дохід.UA. Сьогодні продовження нашої традиційної рубрики «Портфель місяця». Розглянемо актуальну ситуацію в портфелі, ну і, звісно, придбаємо криптовалют на $500. Забігаючи вперед, хочу сказати, що буде багато нових монеток, відповідно, буде цікаво. Також для тих, хто додивиться цей ролик до кінця, буде можливість виграти $10. Тому з вас підписка на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Що ж, переходимо одразу до справи і бачимо, що нас зустрічає оновлення. У нас новий портфоліо-трекер на заміну CoinStats прийшов Wallmer. Wallmer – це український продукт, і це вдвічі приємніше. Команда розробників мені написала і запропонувала спробувати покористуватися саме їхнім трекером. І одразу хочу сказати, що він доволі зручний. Незважаючи на те, що це всього лише бетка, тут вже практично реалізовані усі функції, що нам потрібні. Давайте коротко їх оглянемо. Перш за все, ви можете поповнити безпосередньо гаманець Wallmer і здійснювати угоди в рамках їхньої платформи. Далі ви можете імпортувати вже ваш створений гаманець, та ви можете під'єднати одну з ваших бірж або платформ, і прямо на сайті у вас буде відображатися увесь баланс, P&L і максимальна статистика, яку вам потрібно. Так, далі переходимо у вкладку Wallet, ми бачимо, що тут ми його можемо також імпортувати. Далі Exchange, тобто про те, що я казав, ви імпортуєте гаманець і можете безпосередньо тут торгувати. Далі у нас тут ком'юніті, ви можете стежити за одним з блогерів, зокрема за мною. Далі ми заходимо у трендінг, тут показують найбільш популярні портфелі за підписниками. Бачимо, що продукт створений лише нещодавно. Далі у нас портфоліо Battle, це, так би мовити, турніри, коли користувачі зможуть створювати свої портфелі і найбільш успішні прогнозисти будуть забирати нагороди. Далі у нас можливість обирати мову, поки що доступна лише англійська. Тут нас зустрічає цікава фіча, а саме можливість написати баг-репорт. Якщо ви знайомі з IT-сферою, вам привіт. Якось розповідав, що колись хотів бути тестувальником, але, на щастя, мені це не вдалося. Тобто, якщо ви побачите якісь баги, ви можете зробити скріншот, його завантажити і коротко їх описати. За це обіцяють винагороду. Скажу одразу, я вже знайшов один баг і з вами їм поділюсь. Так, тут ми закриваємо, тут в нас сповіщення і безпосередньо наш профіль, де ви можете все налаштувати під себе. Ну і вкладочка з підтримкою, де, якщо вам щось потрібно, ви зможете знайти відповідь на своє запитання.
Ну і переходимо до найцікавішого, а власне до нашого портфелю, який ми збирали протягом 10 місяців і загалом проінвестували 5 тисяч доларів. Я додав усі активи за ціною покупки і бачимо, що наш загальний баланс складає 1 мільйон 738 тисяч. Друзі, я нічого не підкручував, просто на платформі є якийсь невеличкий баг, і WBT токени відображаються за ціною біткоїна. Чому так відбувається, я не знаю, але WBT насправді в нас коштує 230 доларів, тому ми просто видалимо цей актив. Я впевнений, що цей баг пофіксять, в принципі, тут нічого страшного немає. Далі в нас має оновитися наш баланс. Це приблизно буде 6420. Ну, варто тримати в голові, що ще 230 в нас є, тобто загальний баланс 6650. Коротко пробіжимося по портфоліо, тобто загалом ми проінвестували 5 тисяч, прибуток складає 1650 плюс-мінус. Що можу сказати, загалом експеримент більш ніж вдалий, звичайно, потрібно було закидувати, напевно, по тисячі, було б більш раціонально, але, знаєте, ця ведмежка нікого не шкодує, намагався інвестувати акуратно, переживав, щоб не засадити людей, щоб ніхто не втратив гроші, будуть відео дивитись новачки і так далі. Але загалом всі, хто повторював за мною, бачимо, що хороший плюс – це по факту 30% від суми вашої інвестиції, що доволі круто. Так, бачимо усі наші активи, я впевнений, ви з ними знайомі, більшість з них в плюсі, тут в принципі не відображається, але в мінусі буквально пару активів і то на пару доларів, зокрема тут Blur по 58 брав, LDO, Chia, Mina і в принципі все. Всі інші активи у нас в плюсі, якщо не помиляюсь, а ще HashFT в мінусі, але за це я не хвилююсь. Тобто, якщо вам цікаво, можете поставити на паузу і безпосередньо вивчити собі кожен актив. Ну і переходимо до активів, які ми придбали сьогодні, поповнивши наш баланс на 500 доларів. Першим буде Arbitrum. Цю монету я накопичую протягом доволі довгого часу, він займає серйозне місце в моєму портфелі. Вже зараз монета в плюсі, незважаючи, що я її купував практично на самих хаях. Після того, як усереднив позицію, в принципі, вийшла хороша ціна, плюс Arbitrum сильно не проливали. Позитивно налаштований стосовно цього активу і вважаю, що він цілком має потенціал оновити минулі хаї і коштувати від 2 доларів. Як буде з часом, побачу, поки що не фіксував жодної монети і, так би мовити, чекаю продовження альтсезону. Якщо ж його не буде, готовий тримати Arbitrum доволі довго, адже це круте L2 рішення з екосистеми Ethereum, за яку я, так би мовити, топлю і вважаю, що на бичці вона принесе нам не одну тисячу доларів.
Далі у нас по активах це Hashflow. Знову ж таки, неодноразово розповідав про даний актив, писав детальний пост в Телеграмі. Якось так це виглядає. Маю на меті регулярно писати про монети, які мають хороший апсайд росту і, відповідно, зможуть принести вам прибуток вже в найближчій перспективі. Тому, якщо ви не хочете пропускати подібні можливості, то підписуйтесь в телеграм-канал. Наступний токен, який ми взяли, це Polygon Matic. Команда проекту в своєму Twitter заявила, що в грудні на нас чекає багато крутих анонсів, які потішать холдерів проекту. Що ж, я вже і так був холдером даного проекту, адже Matic – це також монета з екосистеми ефіру. Ну що ж, ми ще візьмемо його в публічний портфель. Сподіваюсь, справді ціна нас порадує. Рухаємось далі. Тут в нас зустрічає Ефір Classic. Справжній динозавр, про якого я також писав в телеграм-каналі. Тут, в принципі, доволі зрозумілий сетап. Росте ефір, за ним має підтягнутися і Ethereum Classic. Так, це застарілий форк, хтось каже, що ним вже не займаються, але тим не менш я вважаю, що монета перевірена, вона пройшла декілька циклів на ринку і цілком легко може вирости. Нещодавно я пригадував кейс Bitcoin Cash, який по факту теж не є якимось потрібним, популярним і так далі, але він стрільнув на 3 ікси зі 100 доларів до 300. Цілком вірю в те, що Ethereum Classic може коштувати як мінімум 30, а то і 40 доларів, тому зважайте на такий от мій прогноз. Скролимо нижче, і тут нас зустрічає перелік нових монет. Розпочнемо з Arkham. Впевнений, ви чули історію про те, як люди заробили десятки тисяч доларів з якогось дропу, в який навіть не потрібно було інвестувати свої кошти. Так от, Arkham справді роздав дуже жирний дроп без вкладень, просто за те, що люди нагнали рефералів і були активні на платформі. Що ж, неймовірний кейс, дуже круто, мій знайомий особисто виніс 15 тисяч доларів, FOMO, безумовно, але проект цікавий, вони інкубовувались за допомогою Binance Labs, виходили на Binance Launchpool і, відповідно, цілком можуть мати підтримку в подальшому, адже по факту Binance є головним інвестором і токени вони також мають найбільше. Відповідно, їхній інтерес продати токени якомога дорожче і, відповідно, запампити ціну Arkham задля того, щоб розвантажитись людям, допустимо, по долару. Тому я купив Arkham на 50 доларів, що і вам рекомендую.
Далі в нас гаманець Coin98, легендарна монета, яка вийшла на піку бичого ринку, і тоді було багато розмов про те, що це справді інноваційний момент у сфері гаманців, і Coin замінить MetaMask, Trust Wallet та взагалі змінить індустрію. На жаль, вийшло далеко не так, монета вкаталася в дно і, як на мене, знайшла нарешті відштовх та почала рости. Зараз в них попереду ребрендинг, вони хочуть запустити свою повноцінну launchpad платформу. Я бачу цю ціну доволі хорошою, адже монета коштувала колись $5, тому підібрати її по 20 центів доволі непогана ідея. Далі у нас Dogecoin, монета, про яку, напевно, вже усі знають, легендарна собака, мем-токен, який повністю змінив індустрію, і взагалі він на ринку доволі давно, а саме з 2013 року, тобто Dogecoin – це щось на рівні з бітком, справжні олди. Чому ми набираємо Dogecoin? Я взагалі не дуже круто ставлюся до мем-токенів, але це вже фундаментал, плюс зовсім скоро має Ілон Маск відправляти Dogecoin в космос, і, сподіваюсь, ціна як мінімум щось повторить подібне і, відповідно, буде якийсь ріст. Що ж, якщо ви вже є true холдером Dogecoin і чекаєте його по долару, то, звісно, вам успіхів, в мене цілі не такі глобальні, але, як на мене, з Doge нічого не станеться і ціна справді може рости, адже кількість холдерів по всьому світі просто зашкалює. Далі у нас проекти, які дотичні до сфери ретродропів, незважаючи на те, чи крутите ви аккаунти чи ні, безумовно, потрібно стежити за усіма трендами, і це один з важливих трендів в крипті, адже дропи по факту заполонили ринок, практично в кожного другого користувача вже є аккаунти або ж навіть ферма, тому це цікаво. Зокрема, Stargate – це основний продукт проекту Layer Zero. Layer Zero – проект, який залучив понад 300 мільйонів інвестицій, і на нього не можна не зважати. Нещодавно вони заявили, що в 2024 році вийде токен і, відповідно, скоріш за все, буде дроп. Навіть не зважаючи на те, що може бути і sale, це, в принципі, без різниці, ми розуміємо, що коли вийде токен Layer Zero, Stargate буде рости. Це просто елементарне рівняння по хайпу. Тому я впевнений, що в 2024-му ви примножите капітал на Stargate. Ваше питання лише на яку суму купувати даний токен. Безумовно, він, як і будь-який інший, може ще скоректуватися, тому дивіться самі, як на мене, перспективи доволі хороші, тому додаю в портфель. Далі в нас Maverick Protocol, ще один проект, який виходив в нас на Binance і також має їхню підтримку. Це DEX, який працює практично в усіх мережах і напряму пов'язаний з zkSync.
Також з прицілом на те, що як тільки почнуть виходити дропи, Maverick почне в нас рости. Тому прикупив як і портфель місяця, так і в свій основний портфель. І на завершення в нас проект GTO. Його, на жаль, немає ще на сайті Wallmer, але я впевнений, що ви про нього також чули, так і називається GTO. Це проект на Solana, яка зараз на хайпі. Додатково проект собі додав впізнаваності, адже він роздав дроп для 10 тисяч учасників, і там справді космічні суми за прості умови. Просто потрібно було тримати декілька токенів Solana протягом певного часу в їхньому ліквідному стейкінгу, і за це вам насипали там від 10 до 20 тисяч доларів. Звучить неймовірно, але, друзі, так все і було. Це крипта, і щоб не пропускати подібні можливості, підписуйтесь в Telegram, адже там ми публікуємо всі різноманітні роздачі, різноманітні активності від проєктів, які от в будь-який момент можуть вам насипати такі нагороди. І от вже в нас сьогодні є два приклади. Arkham, який насипав без вкладень 10 плюс тисяч, і відповідно Jito, який також без особливих вкладень, я думаю, 3 солани за 200 доларів може купити кожен, насипав десятки тисяч доларів. Друзі, лише в крипті так буває, тому варто в ній розбиратись. Ну і на завершення конкурс, про який я розповідав на початку відеоролика. Заходимо у вкладку Community, Trending, тут вписуємо назву нашого каналу Дохід.UA. Я зробив портфель публічним і тепер все шукає. Далі вам потрібно натиснути кнопку Follow і все, ви автоматично берете участь в даному конкурсі. Щоб якось структурувати учасників, я зроблю пост про вихід даного відеоролика в Telegram, і там потрібно буде поставити плюсик. Тому якщо у вас ще немає підписки на Telegram, обов'язково підписуйтесь. І після того, як назбирається певна кількість учасників, ми зробимо розіграш, в якому 5 рандомних переможців отримають по 10 доларів. За роздачу винагород відповідатиму я особисто, тому можете бути впевненими, що гроші до вас дійдуть. А я ж за традицією вам дякую за перегляд і прощаюсь виключно до наступних зустрічей.